Маю честь всіх вас вітати з нагоди, ну, будемо казати, завершального етапу останньої такої урочистої події, підведення підсумків, вручення сертифікатів нашого курсу. Ми також навчаємося у вас. Не тільки даємо якісь знання, а вивчаємо все те, і негативне, і позитивне, яке відбувається у нас в державі, на Сході і взагалі. Дякую ще раз вам.
Мы волонтеры, в основном у нас группа волонтеров, которые, как мы называем, атошники, да, это люди, которые ездят на передовую. Вот. Нам очень интересно взаимодействие, каким образом идет материально-техническое обеспечение, как иерархия построена, взаимодействие Генерального штаба с Збройными силами Национальной гвардии. Также мы очень получили большие знания в плане, каким образом мы можем уберечься от определенного вида опасности.
Снимаем напряжение по многим вопросам.
Москаленко Юрій Володимирович, будь ласка.